Мені потрібно розказувати про свою історію, щоб Європа почула мене і щоб не дала змогу Росії ще забирати дітей.
Історія 14-річного Олександра Радчука, якого незаконно викрала Росія.
Коли почалась війна, ми з мамою вирішили, хотіли виїжджати, але у нас не вдалося виїхати. І ми прийняли рішення залишатися в Маріуполі.
На початку повномасштабного вторгнення він жив у Маріуполі разом із мамою та молодшою сестрою. Після окупації росіяни розлучили його з родиною, відправили у фільтраційний табір і хотіли віддати на всиновлення у російську сім'ю. Тоді обірвався зв'язок із мамою, де вона зараз, невідомо досі.
Це за свою дитину, я не знаю, де вона вже четвертий рік. Уже б чи написала яку бумажечку, вже як не є, ми живемо у 21 сторіччі. Є ці телефони такі, які можна доступ якийсь мати. Можна якийсь листок передати, мамо, я жива, чи я знаходжуся десь. Не чути, я не знаю. Я хочу, щоб більше працювали над цим і щоб більше вернули нам.
Хлопчика врятувала бабуся. Вона вивезла його з Росії та повернула на батьківщину. Але це не єдина його рана. Коли Олександр рятував із-під обстрілів трирічну сестричку Вікторію, уламок влучив йому в око.
Тоді я виходив, як завжди, на вулицю їсти готувати. І почався обстріл. А в мене сестричка, вона була у сусідки вдома, відпочивала. Я забігаю в під'їзд, і тут пролунав вибух. Я отримав поранення осколочне. Ось. І на ліве око я зовсім не бачу, прям дуже мало.